І сьогодні я з вами хочу поговорити про висновки. Але це будуть загальні висновки, я розберу систему як таку, систему взаємодії людей у соціумі на соціально-політичному рівні, якщо говорити, так би мовити, плюс-мінус науковими термінами. Я буду перетікати з однієї теми на іншу, тому не ображайтеся. Я так доводжу думку. Розумієте? Думку не можна довести протягом однієї хвилини. Як мені прилетів один коментар, мене поплавило, чесно. Ну тому що людина каже, що там бракує інформації під шортсом. Там, де виставлено 60 секунд, це було до того, як YouTube, так би мовити, апгрейднув правила конфіденційності та інше. Це все було до того. Це шорти з тих часів, коли було строго лімітовані 60 секунд. Яку інформацію ви хочете почути в шорті 60 секунд, ви мені поясніть? Про що там можна розповісти? Я вже мовчу, що мої шорти, люди, хто дивиться шорти, а в мене 95% аудиторії дивиться шорти. Знаєте, що шорти, особливо мої шорти, це інформація або вирвана з контексту, або, так би мовити, те, що або вибрала я, або вибрав ШІ, саме головне. Але в будь-якому випадку це не повна інформація. Я гадки не маю, що ви очікуєте від відео в форматі шортс. Думка, вона зазвичай довга, її треба доводити довго, розумієте? Ви не можете вкластися часом навіть в 5 і 8 хвилин. Тому що, знову ж таки, якщо це думка, то вона доводиться. Вона, звісно, на гуманітарному рівні, тасуючи, так би мовити, ну, не абстрактні поняття, але, так би мовити, суспільні поняття, які загалом то часто зустрічаються, тільки ми всі їх чуємо. Але, так би мовити, не кожен зіштовхувався так безпосередньо, щоб прямо знати оцю всю термінологію, тому може бути заплутаним відео. Але, тим не менше, за думкою варто слідкувати. Я, наприклад, не розумію, що ви знайдете у ролику навіть на 10 хвилин. Хоча я вже адаптуюся як можу, ну, тобто я можу запилити ролик на 14 хвилин, в мене є, але це значить, що думка, яку я викладаю, максимально стиснута. <laughs> Розумієте, в моєму випадку? Це максимально стиснута, максимально коротка думка. Але вона все одно там доводиться в 2-3 етапи. Тобто думка, якщо вона є, вона, звісно, буде довгою. Я люблю, наприклад, довгі відео.
Я, звісно, хвилююся через те, що якість падає навіть в довгих відео. Але то таке. Ну, тобто я спокійно дивлюся довгі відео. Спокійно. Мені б хотілося, щоб довгі відео часто дивилися і люди. Не думали, що інформацію можна так зіпнути. Можна зіпнути, але якщо зіпнути, так би мовити, велику інформацію в короткий проміжок часу, то ви будете спостерігати те, що я чую у себе в коментарях, що люди нічого не розуміють. Звісно, бо вони не в тексті, не в контексті, не навіть в підтексті. Розумієте, в чому фокус? І це, так би мовити, велика проблема. І це вступ був тільки що. Дуже довгий. Тому що у нас назріває інша критична ситуація, яка взагалі-то має пряме відношення до цього всього. А саме те, що ми точно чули на просторах інтернету. Наприклад, ІПСО, наприклад, інформація та дезінформація.